Друзі, привіт! Це знову буде відео про фігурантів справи Міндас, конкретно про Міндіча, конкретно про його бізнес, правда, не в Україні. І це відео буде по результатам розслідування схеми, причому в тому числі з залученням своїх колег іноземних журналістів. Ми, коли аналізували Міндіча, слідкували особливо за цією країною. Чому? Тому що саме чутки про словацький бізнес до нас доходили і частково вони справдились. Тож сьогодні ми розберемо, що знайшли схеми, і я додам деякі деталі, які ми теж знаходили в своїх розслідуваннях якраз на цю тематику. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Коротше, ми знову сьогодні про Міндіча. Велика людина, тож контенту багато про нього має бути. Починаємо. Так, давайте ще раз. Фігуранти справи Міндас. Вони мали бізнес, очевидно, не тільки в Україні, будували там собі купу котеджних містечок, в тому числі і на Маврікі, але сьогодні буде йти мова конкретно про одну країну, це Словакія. І якраз ми на Словакію, на словацькі фірми дуже часто натрапляли, коли ще раніше вивчали самого Міндіча. Але, як з'ясували колеги з програми «Схеми», є там бізнес не тільки Міндіча, хоча його теж знайшли, а і Миронюка, і інших ребят. Тож вони покопали, журналісти «Схеми» більш детально, встановили, що там є багато активів фігурантів якраз у цій спецоперації Міндас. Давайте почнемо з першого. Сам Міндіч, він вже 8 років там зареєстрований приватним підприємцем, ну, такий ФОП Словаччини, і, судячи з місцевих кведів, він займався там роздрібною торгівлею, наданням кредитів, рекламних послуг та дослідженням ринку. І навіть відповідно до весни 2025 року був співвласником фірми оптової торговлі одягом, взуттям разом зі своїм постійним бізнес-партнером Ігорем Хмельовим. Ігор Хмельов – це Шмель, нагадаю, якого ми, відповідно, вам знаходили, коли ми говорили про Firepoint і, відповідно, його роль в цій історії. У 2019 році ця фірма отримувала навіть свій рекордний прибуток в 4 мільйона євро. У Хмельова самого активів в Словаччині теж знайшли, і причому значно більше. За моєю інформацією, до речі, Хмельов, в принципі, в основному якраз в Словаччині і перебуває. Окрім згаданої фірми з Міндічем, з 2021 року він є співвласником якраз будівельного бізнесу, будівельної фірми. У Хмельова і його дружини є квартира в словацькому селі, біля якого журналісти навіть побачили авто на українських номерах, і будинок в Братиславі, за словами журналістів, Ось будинок занедбаний і виглядає так, що там давно ніхто не живе. Багато активів було ще і у Рокета. Рокет, нагадаю, хто вже не пам'ятає термінологію цієї злочинної організації, це екс-помічник депутата, зрадника Деркача, скоріш за все, його кум і давній соратник, це радник потім Галущенка. І, відповідно, мова йде про Ігоря Миронюка. Тоді журналісти встановили, що він там в Словаччині мав теж давно бізнес, ще з 2008 року, і він, і його колишня дружина, і син є засновниками словацьких компаній, які спеціалізуються, знову ж таки, на торгівлі. Ну, коротше, якісь у нас челночники були атомні. А ще у родини Миронюка є чимало нерухомості самої столиці Словаччини і її околиці. Наприклад, у сина Миронюка є квартира в центрі Братислави, а у екс-дружини вже в 2023 році був придбаний будинок у передмісті, знову ж таки, Братислави. Ось як будинок виглядає. Краще, ніж, відповідно, у попереднього. Як раз ось цей період попав на роботу бек-офісу, ну, можливо, співпадіння, можливо, ні. Зараз ціна ось схожої нерухомості, вона, ну, достатньо велика і, ну, становить приблизно 500 000 євро. Це те, що знайшли якраз журналісти схеми. Чому я згадав зараз про Словаччину? Факт в тому, що коли ми робили ще дослідження Міндіча, то оця країна, вона дуже часто звучала з двох аспектів. Перше, з аспекту перебування там фігурантів, знову ж таки, Хмельова і інших туди приписували, говорять, що вони і Миронюк, і вся його родина, і Хмельов, і всі інші, вони часто їздять, в принципі, в Словакію. І, відповідно, я переконаний, що багато чого ми просто там не бачимо навіть через реєстри або через те, що воно оформлено, очевидно, не на близьких осіб. А друге, це те, що, коли ви, можливо, згадаєте, закривався, відповідно, транзит ворога через Україну і закінчився газовий контракт, то була така тема, яку активно штовхали, зокрема, активно штовхав якраз Чернишов або допомагав, це типу азербайджанський газ через Україну в Європу. І тоді багато експертів виходили і говорили про те, що азербайджанського газу ось такого немає. І, відповідно, зараз нам пропонують по факту це робити той же самий транзит російського газу, тільки під виглядом азербайджанського, ну і що це, очевидно, не має бути під час повномасштабної війни. Тоді через позицію, мені здається, партнерів в першу чергу, і, зокрема, Сполучених Штатів, але й не тільки, цю історію роздолбали, Європейський парламент голосував проти, ну, коротше, вона, очевидно, не пройшла, але чому я згадав тут про Словакію? Тому що дуже довгий час багато людей говорили про те, що десь в Словаччині сам Міндіч або пов'язані до нього особи реєструють фірми, які теоретично в майбутньому мають, ну, бути якимось аналогом Росукренерго, якщо пам'ятаєте, що це таке. Коротше, бути у цією фірмою прокладкою чи додатковим ланцюгом в постачанні газу, яка буде збирати, відповідно, всі ці додаткові маржинальні штуки з експорту газу. Це стандартна прям корупційна схема наших ворогів. Мені здається, вони її використовують по всьому світу, коли пропонують свій газ. І ось тоді, я ще раз підкреслюю, що це були чутки, і ми, коли дивилися фірми, ми теж побачили, що на них немає нічого такого великого. Зараз вони не роблять свою роботу, але саме про Словаччину багато чого лунало, що, відповідно, і, напевно, наводило нас до думки, що до цієї країни треба уважно придивлятися. Я переконаний, що зараз і НАБУ, і, відповідно, АРМА шукає активи всіх у цих фігурантів справи, і тут, очевидно, їм би потрібна була би допомога, наприклад, того ж самого Фінмону, щоб просто прослідкувати рух грошей. Це точно далеко не єдина юрисдикція, де у них є активи. Ще раз нагадаю, там є ще Маврикія, там є Швейцарія, особливо її любить Галущенка і Міндіч, там є Сполучені Штати, де є справа ФБР по легалізації, там є Ізраїль, там є, я переконаний, ще Іспанія, і Словакія, і навіть Відень, Австрія. Тож в даному випадку перелік він значно більший, більшість з цих активів вони оформлені взагалі не на фізичних осіб, а на якісь трасти, які отримали умовно з Кіпра, був зареєстрований траст, отримав неповоротну фінансову допомогу від якоїсь там маврікської фірми або сейшельської. Це все неможливо побачити, тому що це має тільки власник цього трастового договору, ну і на них вже оформлюється нерухомість. Я переконаний, що ось якщо ми колись побачимо весь перелік їх активів, то це буде завдяки умовно якомусь черговому Панама Гейту чи щось такому, ну, коротше, коли будуть випливати документи з офшорних компаній. Але в тому числі і ось тут ми побачили один із прикладів якраз того, куди йшли всі гроші, які, до речі, ви сплачували в тому числі в тарифі на той самий Енергоатом, але, на жаль, не тільки. На цьому все. Дякуємо журналістам Схем. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.